Відбувся 36-й обмін полоненими. Додому вдалося повернути ще 50 українців. Це 33 офіцери та 17 рядових і сержантів. Ці бійці потрапили у полон на Чорнобильській АЕС, а також оборонці Маріуполя, хлопці з Донецького напрямку, з-під Бахмута, а також із Київщини, Чернігівщини, Херсонщини та інших регіонів, де тривали бої.
Другий день народження у багатьох. Що всіх вітаю.
Обмін – результат роботи Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення військовополонених, який виконав рішення Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Майже після 4 місяців полону повернувся додому наш земляк, військовий 58-ї окремої механізованої бригади Ростислав. Сам хлопець родом із Тростянця. Там же разом з родиною пережили місяць російської окупації. 20 березня 2022 року армійці Росії вигнали його родину з квартири і самі там оселились. Викрали всі цінні речі, мародерили та руйнували все на своєму шляху. Після звільнення Тростянця Ростислав пішов добровольцем в ЗСУ. У полон потрапив 24 вересня під час боїв на Бахмутському напрямку. Майже весь цей час він був у СІЗО на території окупованої Луганщини. Зізнається, там багато чого довелось пережити, аби нарешті ступити на рідну землю. Зараз Ростислав найбільше хоче побачити рідних та дочекатись того часу, коли Україна відвоює всі свої території та поверне полонених із російського полону додому.